Всім доброго дня! Вітаю на нашому каналі Равликова Фазенда. Хотів би всім побажати гарного вечора, дня, всіх привітати з новим наступаючим роком. Також хотіли би показати, яку продукцію ми виростили і до чого ми якби дійшли. Ось наша така продукція, тобто це равликові смаколики. Ось такі, ми їх зараз будемо пробувати. Ми продаємо в Чернігівській області, а також почали продавати в місті Бровари. Тобто ось так воно виглядає. Беремо нашу смачну гріночку і накладаємо на гріночку. І, М-м-м. І смакуємо. Так що вітаю всіх з Новим роком наступаючим. Замовляйте нашу тарілочку гарних смаколиків равликових. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки. І з наступаючим Новим роком!